Дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, слава Ісусу Христу! Я дякую Богу за сьогоднішній день і сьогоднішнє служіння, яке Бог подарив нам. Я дякую Богу за служіння молоді, хай Бог благословить вас. Ви особливі, особливо сьогодні, коли служите Богу, служачи нам, служачи церкві, служачи Божому народу. І якщо ви продовжите йти цим шляхом, у вас велике та благословенне майбутнє. Хай вас Бог благословить, і ми, служителя, благословляємо нашу молодь. Сьогодні з нами в гостях вперше є перший заступник нашого братерства Української церкви християн віри Євангельської, заступник старшого єпископа Віталій Олексійович Яцюк, і його буде основна проповідь. Хай нас Бог благословить. Дякую Богу, що ми приходимо в служіння, ми приходимо в церкву як у Божу школу, щоб навчитися. І Конституція або основний закон, джерело, із якого ми черпаємо знання, це Біблія, це Євангелія, це святе, вічне та незмінне Боже Слово. Воно навчає нас, що треба робити, що не треба робити. Воно дає нам прекрасні уроки для того, щоб прожити життя так, щоб жити вічно з Богом, щоб бути у Божому Царстві. І дуже добре, коли ми прислухаємося до цього, коли ми віримо в це і виконуємо у нашому життю. Я бажав би поділитися думкою Божого Слова. Прочитаю текст Святого Писання. Післання святого апостола Павла до Галатів, 6 розділ, 2 вірш. Післання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, вірш 2. Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закона Христового.
Коли ми прочитуємо Біблію, Святе Писання, то є багато місць, що навіть ми маємо носити, а що ми не маємо носити. І який результат є від того? Який результат, якщо ми будемо дотримуватися або ігнорувати цим? Написано у Божому Слові, у післання апостола Павла до Римлян, у 15 розділі перші два вірші такі слова. Ми сильні повинні нести слабості безсилих та не собі догождати. Кожен із нас нехай догождає ближньому на добро для збудування. І є інші місця Святого Писання, які говорять нам, що ми повинні робити, що ми повинні носити. Ми читаємо у цьому 6 розділі до Галатів вірш 17, такі слова. Зрештою, хай ніхто не турбує мене, бо я ношу Ісусові рани на тілі своїм. І багато є ще місць Писання, які говорять нам про те, щось ми маємо носити. Якщо мова йде про сестер, то написано молящася або та, що пророкує, має мати знак, тобто має мати покривало на своїй голові, а якщо порушує це, то осоромлює свою голову. Написано до братів, що той, хто молиться або пророкує, і у нього покрита голова, тобто в нього шапка на голові, він що робить? Осоромлює свою голову. І так логічно мені думка прийшла, а якщо він, зима, холодно, і прийшло раптом бажання помолитися йому. Згідно прочитаного, мав би зняти шапку, помолитися, але вже робить вибір, чи постидити свою голову, чи постудити свою голову. Де менше зло? Чи постидити, чи постудити? Вроді і трошки, кажеться, він порушив, але завжди робиться менше зло. І помолиться, і думаю, що за це у пекло не попаде. Але я прочитав вірш, від якого залежить багато що. Написано: носіть тягарі один одного Бо так виконаєте закона Христового. А якщо не будемо носити тягарі один одного, то що? Не виконаємо закона Христового. Кожне порушення має певний результат. Не будемо носити тягарі один одного, не виконаємо закона Христового. А не виконаємо закона Христового, написано, не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, війде в Боже Царство, але ко війде? Той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Я хотів би коротенько просто нагадати нам, як ми можемо нести тягарі один одного. І тут написано, незалежно від того, сильний ти чи не сильний, ти повинен робити. Для сильних написано, сильний повинен нести, ви сильні повинні нести немочі безсильних. А якщо не несемо, та ми не сильні, ми тоді слабі. Якщо тягарі, тут написано для всіх людей, якщо не носимо тягарі один одного, ми не виконуємо закон Христів. А це вже дуже важливо. Ми читаємо у Божому Слові, що Ісус Христос приніс нам закон вчення, я можу сказати, закон Божої благодаті, який спасає людей, закон любові. І написано, якщо ви будете ходити у світлі, подібно як Він, то будете мати спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Божого Сина, очищає нас від усякого гріха. Тобто закон Христа, який прийшов заради того, щоб спасти нас, можна назвати закон любові. Христос казав, коли люди підійшли до нього, фарисеї кажуть, яка найбільша заповідь в законі? А він каже, полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею, всіми силами твоїми, ну і подібно до неї, полюби ближнього як самого себе. Ми читаємо Слово Боже, яке говорить нам про одну подію, яка сталася, це слова Ісуса Христа, це притчу про доброго самарянина.
Там описується про чоловіка, який попався розбійникам і стікав кров'ю, помирав, але тою дорогою із Єрусалима до Ємаусу проходив священник. Він побачив зраненого, він побачив помираючу людину, але він мав справи. Він мав справи важливіші, можливо, потрібно було взяти тягар, певний тягар, але він вважав, що його справи важливіші. Він пройшов, він залишив цю людину. Пройшов левит, зробив те саме, він мав справи, можливо, репетиція була, це ті, хто співали у храмі, можливо, він мав уже співати, і щоб не спізнитися, він пройшов повз пораненого. І прийшов самарянин. Тобто людина, яку не зовсім сприймали євреї. Прийшов, побачив і зжалився, і він оказав йому милість. Він взяв його, він поклав його на свого осла, перев'язав йому рани. Він заплатив за нього, він заплатив за його лікування, він заплатив, щоб за ним доглянули. І каже, подивіться, догляньте, я буду вертатися, якщо це більше буде коштувати, я заплачу. Це означає, взяв тягар іншої людини на себе. Носіть беремена один одного, тому що в такий спосіб виконаєте закона Христового. Мова йде про людей релігійних, мова йде про священника і левита, але він не взяв цього тягаря на себе. Написано у Божому Слові, є інші приклади, коли люди мали проблему, коли люди мали потребу, подібно до пророка Ілії, який не мав що їсти, і він звернувся до вдовиці Сарепти Сидонській і каже, дай мені їсти. Іде і каже, дай мені. А вона каже, жив Господь, я не маю нічого, я трошки маю, трошки муки, трошки в кувшині масла, я зготовлю це із своїм сином, ми з'їмо і будемо чекати смерті. Але пророк каже, зроби це перш для мене. Бо так говорить Господь, що і масло, у кувшині і в кадці мука не закінчиться, поки благословіння не прийде, поки Бог не пошле дождя на землю. Уявляєте собі взяти тягара на себе, віддати останнє, віддати, від чого залежить твоя доля. Коли ми віддаємо, коли ми беремо тягаря іншого, Бог благословляє нас. І вона зробила так. Ви думаєте, це легко? Коли мова йде про тягар, беріть тягарі, це означає щось важке взяти. Тягарі люди не хочуть нести, але Бог каже, Ісус Христос каже, таким чином виконаєте закона Христового. Вона йде, робить це і отримує благословіння. Бог зберіг її життя. Я недавно чув один приклад такий. Один брат розказує в проповіді про подію. Каже, ми їхали в гори. І дорога була дуже важка. Дорога була, відпочивати, видно, гірський такий є туризм. І каже, їхала команда людей, і там завжди пропонують, кажуть, пийте воду, щоб обезвоження організму не було, тому що, каже, ви можете заслабнути. Один чоловік каже, я себе знаю, я знаю свій організм, я воду пити не буду, ще й воду в собі нести, каже, то буде мені важче, легше мені не пити. І каже, коли ми прийшли певний час, дуже багато прийшли, він ослаб і його ноги відказали. Цей брат каже, я не був у тій команді, але я дивився, як люди поступлять. На плечах у кожного кілограм 25. І цей чоловік просто впав, він лежав. І його товариші по групі, вони взяли і поділили цю одіж. Вони самі мали на своїх плечах груз, поділили на кожного трошки, щоб його тягар поділити на себе. І плюс двоє взяли під руку і просто несли його до назначеної цілі. Це похвально взяти тягар іншої людини на себе. Це похвально, коли людина може пожертвувати собою, взявши тягар іншої людини. Написано, Христос каже, носіть тягарі один одного і результат, бо так виконаєте закона Христового. Хай Бог нам допоможе розуміти це, розуміти, виконувати у своєму життю, бо це є більше, як інші деякі Настанови Божого Слова. Від цього залежить виконання Божого закону і волі Божої. Хай нас всіх Господь щиро і рясно поблагословить. Сьогодні молитвенне собрання. Ми помолимося і потім уже заключительне слово, брат. Помолимося.